На Лимано-Куп'янському, в більш цьому ширшому ділянці фронту, ворог зосередив потужні сили. Вже багато тижнів намагається бути агресивним, атакує. За цю добу 6 атак здійснив, 578 разів обстріляв всіми типами і калібрами артилерії наші позиції, 19 авіанальотів. Під час відбиття його атак 35 окупантів було знищено, 82 поранено, 2 взяти в полон, знищено вороже БМП, мінометний розрахунок і 5 безпілотних літальних апаратів.
Тобто, чи можна сказати, що росіяни стараються відволікати нашу увагу на якихось таких напрямках, які не є, ну, ніби основними ударами наших збройних сил, для того, щоб ми розпорошували свої сили? І Луганський напрямок, оцей Лимано-Куп'янський, якраз один з тих, де росіяни стараються перехопити ініціативу.
Так, вони намагаються перехопити там ініціативу, вони концентрують досить потужні сили там, але тут потрібно віддати належне, що загалом, якщо брати їхні плани, а це були вони незмінні, військово-політичні керівництво їхнє визначило мінімальний їхній план – це захоплення Луганської і Донецької областей. То завдяки вдалим діям сил оборони ці плани, цей так званий великий весняний наступ, він зірваний, і по суті це набагато локальніші атаки, ніж вони планували. І з огляду на те, які вони, їх багато, тут треба віддати належне, на жаль, ворога ще багато, в нього багато артилерії, багато озброєння. Проте оце велике угрупування, воно в силу того, що понесло великі втрати попередні збройні сили, те, що набрано зараз, вони не настільки добре підготовлені, не настільки добре злагоджені, екіпіровані. І саме головне, у них просто відсутня мотивація порівняно з тим, що яка є у наших військовослужбовців. І саме ця мотивація, навченість, злагодженість, певна така, знаєте, креативність в бойових діях дозволяє нашим військам на певних ділянках вдало відбивати ворога і наносити йому шкоду.